І тепер до дуже цікавої теми, яку ми анонсували на початку нашого робочого, нашого робочого ефіру. Ось про те, що Верховна Рада прийняла закон, який має унеможливити роботу колаборантів на підприємствах стратегічного значення та об'єктах критичної інфраструктури. Про це йдеться на сайті парламенту і пояснюється, що відтепер роботодавець може звільнити працівника, зокрема за неінформування про родичів в Росії та на окупованих територіях. При цьому на підприємстві мають бути створені спеціальні правила. Якщо працівник буде їх порушувати або набуде вирок суду про засудження його за злочин проти нацбезпеки, він буде звільнений. І варто зауважити, що звільнення має бути погоджене з профспілковою організацією. І от чи справді неінформування про родичів на тимчасово окупованих територіях і в Росії може притягти до того, що вас можуть звільнити? Про це будемо говорити з юристом, кандидатом юридичних наук та юристом громадського об'єднання «Соціальний рух» з Віталієм Дудіним. Пане Віталію, моє вам вітання.
Доброго дня.
Проясніть ситуацію. От е, дивіться, в мене, наприклад, є якісь родичі так на тимчасово окупованій території, але, можливо, я не знаю, не поінформована, давно з ними не контактую, не в контакті. Чи зобов'язана я, з огляду на те, що прийняли так законодавці, інформувати про те, що у мене є родичі або в Росії, або на тимчасово окупованій території України?
Дякую за запитання. І я скажу, що цей закон має мету, яка не піддається сумніву в умовах воєнного стану. Він декларує прагнення забезпечити безпеку. Але чи правильні засоби обрані? У мене на цей рахунок, як у юриста, є певні застереження. Дійсно, зміни до статті сто сорок два ка зе пе пе передбачають обов'язок працівників інформувати роботодавця про осіб, які проживають на окупованій території, на території Росії, і з якими у нього є зв'язки. Але як це буде реалізовано? На вимогу роботодавця чи з власної ініціативи працівника? При прийнятті на роботу, чи вже тоді, коли трудові відносини встановлені і тривають дуже тривалий час? І тут не говориться лише про родичів, а про фізичних осіб, з яким є зв'язок, що вказує на те, що цей перелік осіб буде ще більш широко трактуватися. І це надає роботодавцю певну свободу розсуду, і я боюсь, що це може призвести до певної вибірковості у правозастосуванні. Я ще зверну увагу на те, що роботодавці на оцих об'єктах критичної інфраструктури, на стратегічних державних підприємствах зможуть проводити службові перевірки, але з яких підстав, в якому порядку, це не уточнюється.
Тому що така норма була би більш логічною, скажімо, на державній службі, але не у трудових відносинах. І наостанок, наостанок, я хочу сказати, що деякі норми цього закону, вони виходять за межі, які описуються як такі, що пов'язані з безпекою. Мова йде про розголошення комерційної таємниці як підставу звільнення працівників. І це вже може зачепити абсолютно всіх, хто працює, скажімо, і на приватних підприємствах.
Пане Віталію, ага, так, так, так.
Зв'язку я не бачу з декларованою метою.
Угу. Пане Віталію, ви сказали, що не тільки родичів, а що і просто з людьми, з якими ти контактуєш, це йдеться про друзів, про знайомих. Я просто роз... поясніть цю тезу стосовно, тобто не тільки родичів.
Мова йде про необхідність зазначення інформації про фізичних осіб, з якими є зв'язок. Там не написано родинний зв'язок.
Угу. Фіз... А як пояснити фізичний? Це я зідзвонююся, списуюся.
Ні, мова йде про фізичних осіб, з яким є зв'язок. І який цей зв'язок не конкретизується, на жаль.
От я ж про це, от про який зв'язок йдеться?
Так.
Дуже цікаво.
Тобто це, я сумніваюся, що мова йде про телепатичний зв'язок, але трактувати це може дуже широко. Наприклад, людина додана у друзі в соцмережах.
У Фейсбуці.
Чи може це вважатися зв'язком? Я думаю, якщо роботодавець має певну антипатію до працівника, він зможе такі факти використати на свою користь. Потрібні роз'яснення державних органів, які унеможливлять вибіркове правозастосування.
Пане Віталію, що в цій історії, якби діяти людині, яку от розглядаємо варіант, так, йде на звільнення через зв'язок з і неінформування, так, що є зв'язок з людьми, нехай навіть і родичами, так, на тимчасово окупованій території або, до прикладу, там в Росії. Яким чином можна діяти і опротестовувати ці рішення? Чи є в людини, проти якої, якби є зараз ініційовано, що її треба будуть звільняти, які є важелі в неї опротестовувати подібні рішення і добиватися, щоб її не звільняли за цією нормою в законі?
Якщо системно проаналізувати норми статей сорок і сто сорок два ка зе пе пе, то притягнення до відповідальності воно реалізується в порядку дисциплінарної відповідальності. Тобто порядок оскарження звільнення буде загальний. Подається позов у місячний строк після звільнення про оскарження наказу про звільнення. І працівник повинен на свою користь ну, навести певні докази, що він ніякої недобросовісності не допускав, а на роботодавцеві лежить обов'язок довести, що звільнення проведено законно. Більший тягар доведення тут має лежати на роботодавців. Такими є норми, зокрема, Конвенції сто п'ятдесят вісім Міжнародної організації праці. Роботодавець є більш впливовою стороною і він має краще мотивувати свої рішення.
А скажіть, будь ласка, яка от взагалі, який відсоток того, що звільнений працівник за цією статтею, так, зможе поновитися, от за оцінкою вашою, так, як юриста, щоб розуміти, як швидко він зможе, ну, тобто, чи зможе він довести свою, якби, ну, невмотивованість звільнення, так? І що в цій ситуації ми знаємо, що завжди юридична особа проти фізичної особи, ну, має більше, якби, можливостей, аніж фізична особа проти юридичної особи.
Я вважаю, що шанси досить високі, тому що тут використовуються певні неконкретні поняття, які обидві сторони можуть трактувати на свою користь. Якщо роботодавець поспішить, то, очевидно, він належним чином не мотивує свій наказ про звільнення, і тоді у працівника є певні шанси. Сьогодні, сьогодні приблизно половина звільнень визнаються незаконними. Мова йде про сорок п'ять-п'ятдесят відсотків позовів, які задовольняються судами першої інстанції. Я думаю, по цій категорії справ теж буде досить високий рівень незадоволених позовних заяв.
Ця норма закону, вона є тимчасовою, це на період воєнного стану і після перемоги вона буде анульована, чи вона продовжить дію і після перемоги?
Ця норма викликається нібито умовами воєнного стану, але вона діятиме на постійній основі і після припинення дії воєнного стану.
Почула.
Як і деякі положення статті сорок один ка зе пе пе. Скажімо, там мова йде про звільнення, якщо зруйновані виробничі потужності роботодавця і не можна надати роботу. Ця норма була введена в двадцять другому році, і вона не обмежує свою дію лише воєнним станом. І тут ми знову ж таки маємо місце з положенням, яке буде діяти і в подальшому. Чому? Тому що деякі роботодавці, я думаю, зацікавлені у збереженні цих новацій для їхньої повсякденної господарської діяльності. Тому що там, як я вже казав, запроваджується можливість звільнення тих працівників, які розголосили комерційну таємницю, а не лише, скажімо так, державну таємницю. Тому є люди, яким такий закон вигідний з економічної точки зору.
Почула. Спасибі, пане Віталію, за включення. А глядачам нагадаю, що це був Віталій Дудін, юрист і кандидат юридичних наук, а також юрист громадського об'єднання «Соціальний рух». І обговорювали ми норму, яка набрала чинності про те, що за зв'язок з людьми з тимчасово окупованих територій, а також в Росії, працедавець може за певних обставин працівника звільнити.